Мішо, а ти знаєш твори, приміром, Чайковського?
Тобі наспівати?
Ну, можеш просто назвати.
Звісно, знаю "Лебедине озеро". Тан-та-та-тан, тра-та-та-та-та-та-та.
А ще?
Ну, ще там багато було.
Євгеній Онегін.
Звісно, і Лускунчик.
Ось бачиш, згадали щось. А от мені цікаво, що з музичної класики знають наші однолітки.
Команда "Нашого часу" вивчила думки школярів, які не грають в оркестрах.
Я знаю Каччини, Шопена, Моцарта, Баха.
Гайдн, Моцарт, Бетховен.
Шуберт, Чайковский.
Вивальди. М, Самое известное его произведение «Времена года».
Бах, Фридрих Шопен.
Штраус, э, Глинка.
Я бы играл на барабане.
На фортепиано.
Ну, тромбон или скрипка.
На виолончели, наверное. <laughs> На скрипке, потому что когда играешь на скрипке, то развивается идеальный слух.